Згідно з рішенням президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил України протягом травня-червня поточного року проводяться командно-штабні навчання з територіальної оборони, в рамках яких з п'ятого по дванадцяте червня у вісімнадцяти областях нашої держави відбулись навчальні збори з практичним призовом військовозобов'язаних. В Малиновському районі нашого міста була також сформована рота охорони. З самого початку формування і до практичних занять разом з новоствореним підрозділом перебувала і наша знімальна група. Готовність до проведення навчань в Одеській області з двадцять п'ятого по двадцять сьоме травня була перевірена групою офіцерів Генерального штабу Збройних сил України. На першому етапі під час перевірки були опрацьовані питання якості відбору особового складу та логістичного забезпечення. В ході другого етапу командно-штабних навчань з територіальної оборони був відпрацьований механізм взаємодії між військовими командуваннями, обласними та районними державними адміністраціями під час спільного планування організації територіальної оборони і виконання практичних заходів з комплектування особовим складом, підготовки та виконання завдань. Військовозобов'язані прибули до місць комплектування, які були визначені для проведення навчань на території однієї з військових частин Військово-морських сил Збройних сил України. Частина учасників вже мали досвід військової строкової або ж контрактної служби та навіть бойовий досвід. Найголовніше, що всі вони патріоти України.
Одесситы будут знать, что сформированы роты охраны в каждом районе, перестанут, закончатся все разговоры о каких-то сепаратистских выступлениях. И так. Самое главное, люди должны патриотично быть настроены. Все успокоились, поняли, что войны здесь не будет, просто так это все не происходит. Невозможно завоевать город, который не хочет, чтобы его завоевали.
Як створити таку роту, знає один із її організаторів.
Я начинал с первого дня. Я через день дежурил уже вот уже в течение года. Э, собирал эту роту. Ну, видите, собрал. Удалось собрать роту. Э, мы проводили учения. До этого у нас были учения. Правда, это в основном относилось к стрельбам. Ну, мы, скажем так, достаточно много сил по- вложили в эту роту для того, чтобы она существовала. Тут в основном собраны пат- патриотические силы.
Новоприбулі також ознайомилися з умовами перебування і розмістилися в обладнаному приміщенні казарменого типу. У неділю особовий склад урочисто склав військову присягу на вірність народу України.
Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність.
Застосовуватися такі підрозділи будуть в межах регіонів їх формування, а поки що бійці територіальної оборони вдосконалюють практичні військові навички для виконання завдань за призначенням. На базі військової кафедри пройшли практичні заняття з тактичної та вогневої підготовки, заняття з тактико-технічних характеристик стрілецької зброї, що перебуває на озброєнні Збройних сил України. Велика увага була приділена заняттям з тактичної медицини та міжнародного гуманітарного права. Наступного дня відбулось практичне виконання навчальних стрільб зі стрілецької зброї в Центрі забезпечення навчального процесу Одеської військової академії. В повному військовому спорядженні, шоломах та бронежилетах з повним бойовим комплектом наші захисники продемонстрували і відновили свої навички ведення бою, стрільби з автомата та влучної стрільби з гранатомета. Деякі з цих хлопців вже побували в зоні АТО і зовсім не як волонтери. Вони знають реальну ціну нашого спокою в Одесі. Вони розуміють значення таких навчань, адже тримали у власних руках бойову зброю, боронячи землю від окупанта, та на собі відчули усю смертельну красу руського братнього миру.
На сегодняшний день, конечно, они нужны и в обязательном порядке. В стране война, это уже даже не АТО, это война. В обязательном порядке каждому мужчине это нужно, необходимо. По сути, мужчина кто? Охотник, и оружие должен держать всегда.
В роті охорони «Апач» – старший стрілець. Для нього такі збори не перші. Він розуміє, як і кожен з його товаришів, їхнє величезне практичне значення.
Для боевого слаживания в любом случае нужны. Некоторые ребята первый раз вообще как бы в руках держат оружие, хоть как-то начинает все это работать потихоньку. Долго к этому шли, но тем не менее все начинается.
На території заводу «Краян» бійці територіальної оборони потренувалися в організації охорони важливих об'єктів, координації своїх дій з іншими структурами, потренувалися в тактиці пересування та перебування в межах визначеної території. Тактичний фон навчань був максимально наближений до фактичних дій, які відбуваються зараз на сході нашої держави.
В даний момент наше суспільство і держава переживає такий період. З одного боку, він трагічний, з другого – героїчний. У нас ще довго буде зберігатись небезпека розвитку сценаріїв, подібних до тих, які намагалися реалізувати в Одесі рік тому. Тобто захоплення адмінбудівель, проголошення так званих там якихось республік Е, з метою від- відірвання цих територій від е, української держави, з метою принести сюди війну і безлад. Тому це актуально, і на майбутні роки це потрібно тільки підсилювати. В нашій роті люди мотивовані дуже конкретно і мотивовані не грошима або якимись пільгами, а мотивовані саме е, своїми внутрішніми переконаннями. І тут е, дев'яносто відсотків особового складу — це люди, які е, рік тому не дали в Одесі е, розгорнутися цьому сценарію, який реалізувався на, на частині Донецької і Луганської території, ну і в Криму, звичайно. Ну, я хочу закликати всіх чоловіків, е, яким не байдужа доля нашого суспільства, нашої країни, нашого міста, приєднуватись е, до цих формувань. Е, Бо на прикладі того, що нам наробили наші так звані сусіди, е, ми бачимо, що крім е, розрухи, е, голоду, смертей, нічого вони нам не зможуть принести. А для того, щоб зберегти мир в- вдома, е, наявність таких підрозділів і добре вишколених е, людей, е, воно просто буде таким надійним запобіжником розвитку цих сценаріїв.
Важливість таких підрозділів зрозуміла, бо хлопці не просто вмотивовані, вони справжні патріоти, які готові без зайвих слів показати, як треба любити свою землю.
Сейчас у нас проходит война, поэтому очень важно показать, что здесь, в Одессе, присутствует сила, способная, или появилась, я бы даже так сказал, сила, способная защитить органы государственной власти. Совместно с военными мы, представители г- гражданских, так сказать, патриотических организаций, или вот и представитель громадского формирования «Одесская самооборона», есть самооборона Одессы, есть казак- казачество и есть э, укроп, так называемый, украинский опер.
Далі підрозділ відпрацював тактику дій вже безпосередньо в міських умовах, особливості охорони та оборони важливих об'єктів інфраструктури регіону, зокрема організацію оборони будівлі Державної адміністрації Малиновського району міста Одеси. Більшість перехожих та відвідувачів адмінбудівлі з розумінням поставилися до того, що відбувається, адже в такі моменти у пересічних громадян з'являється відчуття власної безпеки і вдячності тим, хто ризикує своїм життям, захищаючи нас від смертельної небезпеки. Після завершення зборів військовозобов'язані повернулися додому. В подальшому планується залучати їх на періодичні збори для вдосконалення військових навичок. За результатами навчання будуть розроблені пропозиції щодо вдосконалення організації територіальної оборони на території Одеської області. Нас є кому захищати. Одесити вкотре вже довели, що ми одне ціле і живемо на своїй землі, яку не дамо плюндрувати та знищувати український народ.